Дивимось справжнє ставлення людини до вас. Спочатку, що між вами відбувається зараз. Дві карти витягнула. Король мечів. Зараз між вами якийсь холод. Саме чоловік закритий, а з вашого боку, паж пентаклів, з вашого боку ви готова йти на якісь практичні кроки для покращення стосунків. Ви готова вкладатись в стосунки ресурсами, так, часом, зусиллями, емоціями, не знаю, хтось тут навіть грошима готовий вкладатися. Добре, як до вас ця людина ставиться по-справжньому? Десятка кубків. Якась любов випадає, чи ж він такий холодний, якщо він щасливий з вами. Трійка жезлів. Людині потрібен час для того, щоб ці почуття проявити. Тобто йому потрібно розігнатися як потяг. Бачить вас своєю другою половинкою, але потрібен людині час для того, щоб розігнатися і почати проявляти ці емоції і ці почуття. Добре, а що вам тоді робити з цією людиною, поки він там розганяється? Двійка жезлів. А ви знаєте що? Ви проявіть якусь таку нерішучість. От вам потрібно реально, можливо, розглянути інший варіант, дійсно переосмислити це все. А комусь потрібно, як мінімум, вдати, так? Fake it till you make it, що от я думаю, чи мені взагалі це все треба, а може мені хтось інший треба. Тобто вам потрібно транслювати таку нерішучість. Ну, добре, і що, і як ця нерішучість вплине на цього чоловіка? Десятка жезлів, він почне брати відповідальність на себе, за вас, за вашу пару, так, для того, щоб от тут, бачите, такий чарівний замок, для того, щоб ви могли рухатись далі в якесь світле майбутнє. Добре, можливо, якийсь знак ще потрібно вам. Вісімка пентаклів. Займайтесь роботою, працюйте, заробляйте гроші, відволікайтесь, відчепіться від чоловіка, займіться собою і роботою.